Повірте, що Янукович Західну Україну любить так само, як і свій Донбас. Можливо, він не зовсім так розуміє, як ми цього хочемо. Але повірте, що тут буде працювати команда, яка всі оці надії і сподівання галичан виправдає.
Політиків на старих, які вже по 10-15 років. Мені щось згадується ваш Кендзьор, я перепрошую, людина з 90 року депутат, не знаю, який толк є з того в Західній Україні, але щось таке, та? Тобто є старі політики, до яких належить Янукович. Нема на то ради. І є нові, яких хоче народ побачити.
Я вчора мав розмову з своїми бувшими соратниками, побратимами. Подивитися, що після першого туру, я не хочу підставляти ту людину, яку ви тільки що говорили, про цих старих політиків, але щось мені видається, що Ярослав Михайлович прийде до нас.
Та? Ну, на нього це тоді вже взагалі буде дуже схоже, мабуть.
Дасть Бог.
Щось мені здається.
Це як твердження того, що багато голосів з тамтого табору прийдуть сюди.
Та. Так чого? Так я чому питаю про дежавю? 99-й рік. Кучма Симоненко. Все, тут люди лягали, розумієте, за Кучму. Тут професори університетів ставали, розумієте, довірними особами Кучми, хоча вдома кляли цього Кучму. Не боїтеся, що ви, в принципі, то саме робите зараз з Західною Україною?
Ну, такі паралелі можна проводити, але вони недоречні.
Змушуєте їх вибирати. І часи змінились?
Львів, да, часи змінилися. Львівщина не буде вирішальною в долі президента по кількості голосів.
Оце правда.